Щоденник Д Д А, третє жовтня, десятий крок. Продовжували проводити особисту інвентаризацію і коли виявлялися неправі, негайно визнавали це. Велика червона книга, сторінка двісті сорок дев'ять. Читаючи про десятий крок, ми бачимо спосіб залишатися в курсі нашого повсякденного життя. Проходячи щоденну інвентаризацію, ми помічаємо, у чому досягли успіху, а також де не дотягли або що потрібно змінити. І коли ми помиляємося, у нас є мужність розібратися з цим у реальному часі. Ми більше не уникаємо реальності. Ми залучаємося до процесу одужання. Ми слухаємо те, що говорять на зборах, і обговорюємо складнощі зі спонсором. Ми відкриваємо канали спілкування з внутрішньою дитиною, виховуючи в собі внутрішнього люблячого батька. Зміни, які ми спостерігаємо, чудові, і ми робимо паузу, щоб глибоко вдихнути ту любов, якою себе оточили. Ми більше не задихаємося від страху. Ми недосконалі і визнаємо, що наша робота ще не завершена. Це визнання створює нашу власну сферу співчуття і ніжності, необхідну нам для одужання. Ми тягнемося до неба, як прекрасні саджанці, що тягнуться до сонця, виконуючи своє призначення. Ми не знаємо точно, куди йдемо, але знаємо, що ніколи більше не будемо самі. Ми дивимося на своє життя як на симфонію, яка постійно для нас звучить, якщо ми готові слухати. Сьогодні, здійснюючи своє плавання, я стану спокійно вести корабель по хвилях, хоч би якою не була погода на морі. Припускаючись помилок, я пам'ятатиму, що виконання десятого кроку на практиці допомагає мені почуватися вільним.